Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас буде тестування та перевірка інвертора напруги потужністю п'ять тисяч ват сорок вісім вольт. Ось така моделька. Давайте переглянемо паспорт цього інвертора. Ось тут є зображено екранчик, як має показувати. Ну і, звичайно, тут у нас ось схема під'єднання інвертора до акумулятора. Отже, під'єднуємо акумулятор у нас до інвертора і будемо робити випробування. Збираємо схему. Акумулятор буде використовуватись у нас літій залізофосфатний ємністю сто ампер годин на сорок вісім вольт. Там раніше в попередніх відео був огляд відповідно цього акумулятора, збирання його. Там на каналі в мене можна переглянути, як я збирав цей акумулятор. Сьогодні буде тестування та перевірка інвертора з цим акумулятором. Отже, які тут зміни відбулися? Ну, я встановив тут запобіжник ось такого плану, новіший запобіжник я встановив на сто ампер. Напруга у нас на акумуляторі п'ятдесят шість і вісім вольт. Отже, збираємо, під'єднуємо схему, збираємо навантаження і будемо перевіряти інвертор. Так, отже, схема в нас вже зібрана. В якості навантаження у нас будуть лампи розжарювання потужністю п'ятсот і тисячу ват, один кіловат. Отже, вмикаємо наш інвертор. Так, ось так зроблю, щоб було видно. Інвертор, як ви бачите, увімкнувся. Зараз покажу напругу. Так, дивимося, у нас напруга на виході двісті двадцять сім вольт, напруга акумулятора п'ятдесят шість і п'ять. Ну, три вати, бачите, показує холостий хід, температура і частота. Тут у нас на виході інвертора під'єднаний ваттметр змінного струму. Отже, починаємо випробування. Вмикаємо зараз так, ваттметр. Так, дивимося. Навантаження у нас становить ось дев'ять ампер споживання. На виході інвертора дивимося п'ятсот три вати. Тут у нас, не знаю, чи буде видно на екранчику, видно п'ятдесят п'ять вольт, п'ятсот сорок чотири вати, двісті двадцять шість вольт. Ну і тут показує ось відношення у відсотках навантаження п'ятсот ватт.
Ну, ще можна переглянути, відповідно, тут у нас на смартфончику зараз переглянемо. Ось. Так, я налаштую зараз смартфон, подивимося. Синхронізація йде зі смартфона, також можна переглянути навантаження. Так, ось дивимося, п'ятдесят чотири і вісім вольт, дев'ять і три ампера, дев'ять і п'ять ампера. Тут у нас дев'ять і чотири ампера йде, дев'ять і п'ять ампер, п'ятдесят чотири і сім вольта. Отже, вмикаємо більш потужне навантаження. Так, отже, під'єднав я лампу розжарювання на тисячу ват, один кіловат, ну і загальна потужність тисяча п'ятсот ват. Отже, зараз будемо випробовувати потужність тисяча п'ятсот ват. Увага на екран. Ось так покажу, щоб було видно. Так, вмикаємо ваттметр. Ось, не знаю, чи видно комусь, чи не видно. Такі у нас показники: тисяча п'ятсот тридцять вісім ват. Дивимося наш смартфон, що показує двадцять тридцять ампер споживання. Тепер перейдемо ось сюди, переглянемо. На акумуляторі у нас показує тридцять ампер. Видно. Так, дивимося на мультифункціональний екран. Ось не знаю, чи видно. Спробуємо якось зробити якийсь екранчик, щоб перекрити було видно. Думаю, що ось видно, бачите? Показники п'ятдесят два і вісім, тисяча шістсот дев'яносто шість, двісті двадцять. Ну і у відсотках показує навантаження. Такий у нас результат. На виході інвертора, ось бачите, тисяча п'ятсот тридцять ват, шість і вісім ампера, двісті двадцять три вольта, сорок дев'ять і вісім частота. На смартфоні такі показники: тридцять ампер від акумулятора, тисяча шістсот вісім ват, п'ятдесят два і дев'ять вольта. Отже, тисяча п'ятсот ват, кулери ще не вмикалися. Все працює. Лампи розжарювання п'ятсот і тисяча ват. Загальна потужність навантаження тисяча п'ятсот. У нас показує тут тисяча шістсот ват. Ну, вимикаємо. Вимкнули. Показники, як ви бачите, ось по нулях. Все по нулях показує. Отже, система працює. Ще покажу ось по під'єднанню тут у нас дивимося. Тут у нас М вісім, бачите, під'єднання доволі потужне таке. Ну, внутрішні елементи ви дивились, там такі йдуть шинки мідні під'єднані, доволі якісно виконаний даний інвертор. Ось так все працює.
Що ще можна сказати? Зараз я ось так налаштую, щоб було видно, трішки поговоримо про систему автономну. Отже, я ще склав таку табличку цікаву. Автономна система живлення на сорок вісім вольт для літій залізофосфатного акумулятора ємністю сто ампер годин і сорок вісім вольт. Отже, при потужності навантаження, відповідно, тут в мене у нас напруга йде, тут ампери години, потужність навантаження і час роботи такої системи акумулятора. Ну, струм споживання від акумулятора. Отже, дивимося у нас, якщо навантаження буде становити там близько десь двісті ват, акумулятор сто ампер годин, при навантаженні двісті ват, час роботи такої системи двадцять годин. Ну і струм споживання від акумулятора чотири шістнадцять ампера. При навантаженні дивимося, ну збільшимо п'ятсот ват, як у нас було лампа розжарювання п'ятсот ват, сорок вісім вольт, сто ампер годин п'ятсот ват, час роботи вісім годин. І у нас навантаження буде від струм споживання десять і чотири ампера десь. Ось так. Ну і при навантаженні тисячу ват, час роботи такої системи з використанням ось такого акумулятора літій залізофосфатного при навантаженні тисячу ват дивимося. Час роботи акумулятора такої автономної системи живлення буде становити чотири години. Струм споживання тут показує у нас двадцять ампер. тисяча п'ятсот ват я не встановлював тут, тобто в мене буде максимальне навантаження у межах десь так до одного кіловата, можливо тисяча двісті ват. Чи так буде працювати вся моя автономна система живлення на сорок вісім вольт. Так, отже, давайте ще раз увімкнемо інвертор. Навантаження зараз у нас п'ятсот ват. Так, увага на екранчик, дивимося. п'ятсот ват, як ви бачите, дев'ять і шість ампера, п'ятсот двадцять три вати. Ну, збільшуємо зараз навантаження від, е, на виході інвертора п'ятсот шість ват. Так, вимикаємо. Ну, ось ви бачите, ще я ось одну лампу знайшов на п'ятсот ват, тобто п'ятсот і п'ятсот, це вже один кіловат. Отже, будемо вмикати зараз інвертор при потужності навантаження тисячу ват, тобто один кіловат. Так, дивимося на екран, вмикаємо ваттметр, дивимося, тисячу ват, дев'ятнадцять і шість ампер, п'ятдесят три і нуль п'ять вольта. На виході у нас дивимося на мультифункціональний екран, не знаю, чи видно. Ось такі показники. Якось ось так щось можна переглянути. Плата Б М С показує дев'ять і шість ампера, тисячу ват. Ще залишилась в мене лампа на один кіловат. Тобто зараз будемо вмикати загальну потужність дві тисячі ват. Вимикаємо.
Так, отже, під'єднав я вже, як ви бачите, в розетку вімкнуті всі три лампи. п'ятсот і п'ятсот, тисячу, тисячу і тисячу, тобто два кіловати, дві тисячі ватт навантаження. Ну, не знаю, що у нас буде зараз відбуватися. Отже, увага на екранчик, вмикаємо потужність навантаження дві тисячі ватт. Так, вмикаємо. Ну, бачите, ось пусковий момент. Спрацював захист десь. Що у нас там показує? Спрацював якийсь захист. Зараз будемо розбиратися, що нам не дало запустити потужність навантаження дві тисячі ватт. Мабуть, Б М С плата. Ну, будемо розбиратися. Ага, ось знайшов. У мене ось тут, бачите, <laughs> навантаження. Спрацював ватметр. Ватметр дав по захисту, спрацював. Більше десяти ампер він не дає. тринадцять і вісім ампера зафіксував. Отже, потрібно змінити параметри налаштування ватметра або щось зараз знайду якусь заміну. Тоді увімкнемо потужне навантаження на дві тисячі ватт. Так, отже, знайшов я заміну на ватметр. Ще один ватметр. Це вже на сто ампер. Так, під'єднав я лампи розжарювання. Як ви бачите, навантаження два кіловати. Отже, спробуємо вмикнути два кіловати на виход інвертора. Так, увага на екран, вмикаємо дві тисячі ватт. Ох, як все світить ярко, не знаю, видно, не видно вам. Давайте будемо розбиратись. Так, дивимося. Споживання у нас від акумулятора. Ось зараз покажу. сорок два ампера, п'ятдесят три і вісім напруга дві тисячі сто сімдесят вісім ватт. Ватметр тут, не знаю, чи видно. Ось щось видно, бачите, щось видно, можна переглянути. Сфокусуємось так. Навантаження дві тисячі ватт. Так, Б М С нас показує плата. Такі показники, не знаю, чи видно. Ну і мультифункціональний екран. Спробуємо переглянути, ось так зроблю. п'ятдесят один і шість, два і два кіловата, двісті двадцять вісім вольт, п'ятдесят, тридцять дев'ять градусів температура. Ну і, і у відсотках показує у нас навантаження на мультифункціональному екрані. Отже, потужність навантаження дві тисячі ватт. дві тисячі ватт, кулери ще не увімкнулися. Тобто дві тисячі ватт ми тримаємо. Інвертор у нас, як ви бачите, на сорок вісім вольт. Ну, почекаємо, коли вимкнуться кулери охолодження. дві тисячі ватт.
Ось так все працює. Зараз ще покажу на смартфоні. Дивимося. сорок два ампера, п'ятдесят один і дев'ять вольт, дві тисячі сто вісімдесят дев'ять ватт. Все працює, кулери не вмикалися. Акумулятор літій залізофосфатний, сто ампер годин, сорок вісім вольт. Такі показники у нас показує Б М С. Напруга по комірках можна переглянути ось. Не знаю, чи видно. Видно напруга по комірках ось. О, увімкнулися кулери, ми дочекалися все-таки кулери охолодження. Ось тут вони є, зараз покажу. Стоять два кулери охолодження при потужності навантаження дві тисячі ватт. дві тисячі ватт, два кіловати інвертор тримає. Кулери працюють тихо, не голосно. Дивимося ще раз. сорок два і сім ампера, п'ятдесят один і вісім вольт. Ось, кулери тихенько працюють, так працює вся автономна система на сорок вісім вольт. Ну що ж, вимикаємо. Ось, вимкнув. Кулери ще там додатково працюють, як ви бачите. Там якісь це струм споживання нуль цілих дві десятих ампера. Холостий хід інвертора, щось там показує. Тут у нас нуль цілих одна десята ампер. Ну і показники на мультифункціональному екрані. п'ятдесят три вольта, нуль вольт, двісті двадцять дев'ять вольт, сорок один градус, сорок один градус нагрілись елементи в цьому інверторі. Радіодеталі до сорока одного градуса. Кулер працює, не знаю. Ось так. Два кулери працюють. Отже, таким сьогодні було відео випробування інвертора напруги потужністю п'ять кіловат, чиста синусоїда, сорок вісім вольт, автономної системи живлення на сорок вісім вольт. Зібраний на акумулятори літій залізофосфатних, ось на елементах від електромобіля покажу. шістнадцять елементів у мене використовується в цій збірці, сто ампер годин, сорок вісім вольт. І я вмикав навантаження дві тисячі ватт. Ну, ще на завершення давайте ще раз увімкну навантаження. Отже так, увага на екран. Дивимося і на смартфон, і на ваттметр. Вмикаю дві тисячі ватт. Увага на екран. Дивимося, бачите, ось. сорок два і п'ять ампера, п'ятдесят два і вісім вольта.
На екрані у нас показує, не знаю, чи видно. Ну, треба якийсь такий щось екранчик зробити, щоб перекрити чимось. Ось так зараз я зроблю. Трошки щось видно. Ну і тут у нас мультифункціональний екран, такі показники. Ну і Б М С плата показує. Ось так. Навантаження дві тисячі ват. Все працює. Отже, таким сьогодні було відео. Випробування інвертора напруги п'ять тисяч ват, чиста синусоїда на сорок вісім вольт. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Ну, а ще на завершення такий постскриптум покажу ще раз таку табличку, можливо, комусь буде вона корисною чи ні. Хтось буде збирати автономні системи живлення ось на акумуляторах ємністю сто ампер годин на сорок вісім вольт. Ось є така табличка споживання і час роботи даної системи. Нагадаю, ми вмикали потужність навантаження тисячу ват і навіть два кіловати. Так все працювало. Отже, ще давайте ще переглянемо мультифункціональний екранчик. Тут показники у нас такі, бачите, зелений сектор, такий світліший, темніший, ну і червоний. Це, тобто споживання у нас там буде вже на максимум. Температура зараз сорок градусів, п'ятдесят герц на виході. Ну що ж, давайте на завершення ще раз увімкну дві тисячі ват навантаження наверху. Нагадаю, у мене лампи розжарювання. Ось дві тисячі ват. Так, щоб було видно всі прилади. Сфокусуємо. Отже, дивимося на екран. Увага, вмикаю два кіловати на виході інвертора. Так, вмикаю. Бачите, що у нас відбувається. Ось. Струм сорок два і чотири, п'ятдесят два і два вольта. Все працює. На виході у нас дві тисячі двісті шістдесят вісім ват, п'ятдесят один і вісім вольта. Потужність навантаження п'ятдесят герц, двісті двадцять дев'ять вольт. Температура сорок градусів. Все працює. Ось. Тут, ну, у мене тут комірки показують елементи. На смартфончику все показує. сорок два і чотири ампера. дві тисячі двісті ват. Максимальна потужність пікова його даного інвертора п'ять тисяч ват. Дивимося ось на показник ваттметра, ну і на мультифункціональний екран.
Навантаження дві тисячі ват. Все працює. Отже, на цьому буду я завершувати відео. Свої коментарі пишіть під відео. Поспілкуємося на тему автономних систем живлення, в кого які використовуються. Раджу переходити на більш високовольтні автономні системи живлення від двадцяти чотирьох, ну і сорок вісім вольт, як бачите, саме така популярна, актуальна на даний час. Думаю, перспектива на майбутнє буде, це системи гібридного типу. Ну і в кого немає можливості будувати гібридного типу, будувати такі автономні системи живлення для споживання, для власних потреб на сорок вісім вольт, на шістдесят вольт. До речі, я хотів збирати акумулятор на шістдесят вольт, але так як в мене трішки фінансове питання, я зібрав акумуляторну таку систему на сорок вісім вольт. Ось, кулери увімкнулися ще, ми дочекались, бачите, дві тисячі двісті сімдесят шість ватт, два двадцять сім ватт, тобто дві тисячі двісті сімдесят шість ватт, сорок вісім вольт система, напруга п'ятдесят один і шість, двісті двадцять дев'ять вольт, п'ятдесят герц. Струм споживання від акумулятора сорок два і вісім ампера. Напруга п'ятдесят один і вісім, тут у нас п'ятдесят один і шість. Так працює вся автономна система живлення. Ну що ж, вимикаю. Отже, таким сьогодні було відео. На цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Так, вимикаємо інвертор. О.